Наразі продуктовий набір включає в себе олію, 10 кг борошна, 2 кг гороху, 3 пакуночки макаронних виробів і консерви овочеві, рибні та м'ясні. Саме від сьогодні, 30 жовтня, Білгороді-Дністровському розпочато чергову видачу таких пакунків продуктової допомоги мешканцям міста похилого віку та містянам пільгових категорій в міському центрі допомоги за адресою вулиця Кирилова, 16, Центр культури та дозвілля.
Допомога призначена саме зареєстрованим в нашому місті людям. Це люди як пенсійного віку, так і люди з інвалідністю, багатодітні родини, складні життєві обставини, тобто всі пільговики. Наразі ми надаємо допомогу один на адресу. У майбутньому, можливо, додаткова допомога на адресу до родин, де є люди з інвалідністю.
Для отримання такого виду допомоги необхідні оригінали документів, паспорт, код, посвідчення, яке посвідчує пільгову категорію, довідка про місце реєстрації. Пакунки вмістовні та досить важкі, тому озброїтеся візочком або продумайте, скооперувавшись з сусідами про автівку.
Це досить тяжко, 10 кілограм муки і окремо ще пакунок з консервами. Тобто подбайте, будь ласка, як ви цей пакунок заберете.
Аби не створювався штучний ажіотаж, який був першого дня з самого ранку, в центрі допомоги продумано видачу талонів на отримання таких пакунків упродовж тижня.
По понеділках ми видаємо талони з 9 ранку, це 1000 талонів на весь наступний тиждень. Наступний раз ми будемо видавати талони наступного понеділка на весь тиждень. Ми будемо надавати допомогу 3-4 місяці. Це означає, що кожна людина, яка має право на пакунок, отримає. Будь ласка, побережіть себе, своє здоров'я, свій час. Трішечки зачекайте, я впевнена, що наприкінці листопада вже не буде ажіотажу, можливо, ми навіть відмінимо талонну систему, можна буде просто прийти і в порядку живої черги отримати свою допомогу.
Станом на 13 годину було вже видано більше 150 пакунків.
То щодня ми видаємо в середньому по 200 продуктових наборів. В середньому будемо видавати 1000 продуктових наборів в тиждень. Сьогодні зранку ми видавали талони і видали на весь наступний тиждень, тобто завтра прийдуть уже 200 людей, які мають талонок на вівторок, в середу ті, які з талончиком на середу. І коли ми в п'ятницю зберемо всі талони назад, понеділок знову зранку видамо на весь наступний поточний тиждень.
Отож, зазначеним вище пакетом документів отримати допомогу можуть виключно зареєстровані мешканці міста в центрі допомоги по вулиці Кирилова, 16, Центр культури та дозвілля.
Працюємо ми з 9:30 до 3 години, в п'ятницю з 9 до 2. По понеділках зранку так у віконечку можна отримати талон на наступний тиждень. Будь ласка, оберіть собі день і приходьте протягом дня.
Нагадуємо, що дана черга видачі продуктових наборів триватиме упродовж декількох місяців, тому не поспішайте за пакунком, не створюйте черги, ви обов'язково отримуєте свій продуктовий набір. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.